От біля мене Артур Михно, і тепер питання, хто такий Артур Михно, бо я по всьому Києву їжджу і дивлюся сітілайти, всюди написано Артур Михно і перекреслена буква І. Що це означає?
Моє прізвище було змінено ще під час, коли батько отримав радянський паспорт, в нього в свідоцтві про народження ще записано прізвище роду Михно через «и».
Угу. То в багатьох українців так насправді. Це русифікація
Так, так. І це те, про що пісня Слави Вакарчука «Я нікому не віддам ім'я своє».
ім'я своє. Та.
Да, тому що якщо людині замінити ім'я, вона перетворюється на тваринку, як собаки. І можна змінити кличку, да, і, і все, вона буде працювати на іншого хазяїна.
Угу.
Вона може замінити.
Угу.
От людина відрізняється від тварини тим, що вона має пам'ятати своє коріння, вона має розуміти, хто вона є. Тому ця напис «Хто такий Артур Михно» це дуже сильно і про саморефлексію. Як так сталося, що десять років я розповідаю всім оточення, перейшов на українську з першого дня там, дві тисячі чотирнадцятого, коли ми зрозуміли, що ну, якби брати, яких ми завжди вважали, да, росіяни своїм все ж таки там певним братським народом, і коли вони на танках в'їхали вже в Україну, стало зрозумілим, що мова – це те, чим вони користуються як зброєю, що, мов, ми прийшли вас освобождати.
Угу. Так.
І ми маємо будувати свій фронтир, і ми маємо будувати свою культуру, ми маємо усвідомлювати, що мова – це фактично таке саме ім'я.
Так.
Таке саме, от є ім'я людини, є ім'я, е, прізвище як ім'я роду, і є мова як ім'я нашого світу. От якими словами ми називаємо цей світ, ну таким він і буде.
Так.
Ми його, а, а, або буде інший світ чужий, чужих людей, в якому ми будемо відчувати себе в темній хащі, або інший.
Угу.
І, а от все ж таки, хто такий Артур Михно? І я розумію, що десять років я це все якби ніби пояснюю про мову, чому важливо, ми в компанії перейшли в українську і тому подібне.
Work.ua.
Але, да, але
Нагадаю, Артур, засновник компанії Work точка ua.
по відношенню до свого прізвища я нічим не кращий, ніж кожна людина, яка все ще не усвідомлює, чому російську все ж треба замінити на українську. Тому що цій, цій людині, да, важко, цій людині здається, ну яка різниця?
Ну, тобто ти, ти проєктуєш, якби, цим... цим... Угу.
І я розумію, що для мене, коли батько приходив і казав: Артур, ну заміни, може вже ти, я не замінив, ти заміни. Я казав, ну слухай, ну це так, блін, стільки документів потрібно, це ж потрібно зробити там, і починаючи від диплома, потім, да, починаються реєстраційні документи, потім банківські рахунки, потім там ще візи іноземні.
Ну, ти, ти, ти ж як підприємець, на тобі ж купа, купа під компаній. <laughs>
Це ж все треба перезапустити заново.
Так, так, так.
Ти думаєш, о Боже, це так складно. Ну і, і далі оця, ну яка, ну яка різниця?
Потім. Або потім.
Ну або колись, можливо, да, буде час, коли піду на пенсію. Але насправді це те, що в нас забирає нашу сутність. І коли мені розповіли оцю історію про собаку, який А це історія про собаку в Херсоні, які росіяни забули, ну, там була прив'язана до батареї, вони вийшли, зайшли наші воїни, і вони погодували собачку і замінили їй кличку.
Ім'я, да.
Да, і все, і собака працює вже на нас, шукає міни, тільки тепер вже проти нашого ворога.
Угу.
Хоча вчора працював, ну, на нього. Так оце те, що відбувалося з усіма нами.
Угу. Угу.
Нас спочатку завойовували, потім заміняли нам нашу культуру, заміняли нам нашу мову, забирали наші традиції, нав'язували інші. І все, ти себе не відчуваєш. Ти не можеш ходити, розправивши плечі, тому що ти розумієш, що ну взагалі-то ти в приймах.
Дуже, дуже круто, дуже круто, що ти це транслюєш на, на всіх. Я просто, е, мені ця тема дуже близька. Я почав з дві тисячі п'ятого року знімати кіно українською мовою, саме тому, що не було айдентики.
Угу.
Я розумію, що нам замінили, українці називали російське кіно, та, слухай, до дві тисячі десятого року називали російське кіно отечественним кіно.
Угу. Угу. Угу.
Ну, мене прям це, типу, вбивало.
Да.
І це круто, що ти транслюєшся. Killhouse, бачиш, в мене вже є мерч такий, а в тебе ще такого немає.
Да, в мене ще такого немає.
Це тестові варіанти, народ. У нас буде скоро ціла лінійка мерчів, футболок, кепок і все іншого. Ми створюємо зараз сайт нашої компанії, і, зокрема, сторінку Killhouse, де ви зможете придбати мерч.
То можна буде заказувати?
Та, я хочу, щоб всі, хто хоче, могли підтримати також наш проект.
Круто.
Ми рухаємося по цьому, по Killhouse, ми йдемо зараз робити зустрічі.
Круто. Те, те про що домовились.
Е, та, та, е, ми йдемо робити <laughs> пер, перші зустрічі і е, будемо показувати ті, які можна буде показувати, ми обов'язково вам покажемо.
Да, добре. Готовий допомагати всеціло. <laughs>
Ті, хто дасть свою згоду з майбутніх наших партнерів, кого ми зможемо показати, ми з радістю покажемо, як це робиться, як відбуваються такі зустрічі, як будується проект. Тому що взагалі підготовка кіно – це нудний процес. Уже кіно саме це цікаво, а так нудно. Тому йдемо займатися цією нудотіною. Дякую тобі ще раз.
Я думаю, ми її зробимо цікавою теж.
Ми зробимо її цікаво.